Пелаті зробила соус такий гостренький. У мене буде окреме відео по цьому соусу. І все. Далі я вам розказую. У мене ж залишилося тісто, змішане з фаршем. Але в мене був ще такий шматочок тіста, я з нього зробила тоненьке тісто, розкатала, додала туди всі мої пельмені, які не получилися. Тоді туди фарш ще додала, посолила, поперчила, заліпила зверху. І в мене получився такий величезний пельмінь. І я його так обсмажила на сковородці хвилин 40, десь перегортала з одної сторони на другу. Я вас запрошую до себе в профіль. У мене дуже багато плейлистів і в мене дуже багато страв. Будь ласка, заходьте, дивіться. У мене є там страва печінковий салат разом з маком. Будь ласка, зайдіть. А також в мене є м'ясна запіканка із топінамбуром пюре, теж з маком. Я вас дуже люблю, чекаю, підпишіться, поставте лайк і до побачення.